Я ж забула. Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Нам потрібен зошит тиждень сім. Розгорніть його на сторіночці двадцять один. Прочитаємо тему уроку шістдесят. Наука, мистецтво, винахідництво. Одиниці вимірювання довжини, властивості речовин з атомною будовою. Прочитаємо лист від Центаврика. Добрий день, друзі! Дошкільнята з Альфа Центаври вимірювали довжину фізичного тіла лінійкою. Правий край цього фізичного тіла збігається з нульовою поділкою на лінійці. Лівий край, а правий край опинився між дев'ятою та десятою поділками, але ближче до десятої. Яке з цих двох значень слід обрати за довжину фізичного тіла? Допоможіть мені пояснити малечі, як саме слід визначати довжину фізичного тіла в цьому випадку. Тобто це той випадок, коли у нас друга, другий край якогось предмету або відрізку, або тіла, яке ми вимірюємо, не співпадає з поділкою дев'ять, або десять, або одинадцять, а опиняється в проміжках між двома поділками. Пригадаємо, як співвідносяться метри та сантиметри, уставивши пропущене, і намагатимемося допомогти центаврику. Прочитайте навчальну одиничку, заповніть пропуски. Отже, в одному метрі міститься
сто сантиметрів.
сто сантиметрів.
сто сантиметрів. Один метр – це сто сантиметрів. Отже, один сантиметр – це одна зі скількох частинок?
Одна
Одна зі ста, правильно. Одна зі ста. Розділили на сто, взяли одну таку частинку, тобто одна сота. Один сантиметр – це одна сота метра. Давайте прочитаємо. Один сантиметр – це одна сота метра. Попрацюємо в парі. Ми будемо працювати всі загалом. Розглянемо малюнки, визначимо довжину зображених фізичних тіл. І з'ясуємо, якими одиницями вимірювання ми користувалися, сантиметрами чи міліметрами. Добре, погляньте на перше фізичне тіло, називається воно олівець. Давайте визначимо його довжину.
Так, лівий край у нас навпроти позначки один, нулика, а правий край у нас навпроти позначки якої?
чотири сантиметри три міліметри.
Давайте дивитися. Десь приблизно, Артем говорить, три міліметри. Ну так, приблизно так десь і є. Отже, його довжина цього олівчика, давайте запишемо собі вгорі, це три сантиметри і три міліметри. Так, розглянемо малюнок другий Б, визначимо довжину ластика. Подивимося, де у нас правий край фізичного тіла.
Олена Володимирівна. Олена Володимирівна.
Та, Артем.
чотири сантиметри.
О, точно. чотири сантиметри. Прошу вибачити. чотири сантиметри, три міліметри. Так, визначаємо довжину ластика. Так, це десь три сантиметри. До поділки чотири ми не дістаємо, да, правим краєм. То це десь, ну, скільки у вас, скажіть приблизно, скільки?
Десь вісім міліметрів.
Угу, десь вісім міліметрів. Так, пишемо три цілих сантиметри повних і приблизно вісім міліметрів. Тобто треба порахувати ось ці, Ангеліна, позначки маленькі між сантиметрами і з'ясувати, скільки там сантиметрів. Працюємо далі. І так, будь ласка, поглянемо на скріпочку.
два сантиметри два, два міліметри.
два сантиметри і десь приблизно, скільки, Дмитро, в тебе міліметрів?
два міліметри.
І в мене десь приблизно так. Давайте запишемо. два сантиметри, два міліметри. Так. І визначимо довжину пензлика. Дивіться, чотири повних сантиметри. Ангеліно, активніше працюємо. Визначаємо, скільки тут десь приблизно
чотири сантиметри і сім міліметрів.
сім міліметрів. Так, десь приблизно так і є. Пишемо чотири сантиметри. Дякую, Дмитрику, за допомогу.
шість.
Ну, шість, сім, просто зараз так. Може, в кого шість, в кого сім. У мене начебто сім. Якщо в тебе шість, можеш написати Артема шість. Так, <clears throat> порелаксуємо з композицією «Ранок» Едварда Гріга, видатного норвезького композитора, одного з найвідоміших піаністів Північної Європи.
Так, трішки відпочили, запам'ятали цю мелодію гарну, «Ранок» написав Едвард Гріг. Едвард Гріг. Перегортаємо зошит на сторіночку двадцять один і прочитаємо інформаційне повідомлення. Довжина – це фізична величина, що характеризує протяжність фізичних тіл та відстань. Прочитайте визначення тричі, намагайтеся запам'ятати. Слухаю кожного. Так, прочитали. Давайте спробуємо відтворити з пам'яті. Довжина – це фізична величина, що характеризує протяжність фізичних тіл на відстані.
Тіло відстані.
Тобто, да, скільки вони протягаються на відстані. Підготуємося до читання інформаційного повідомлення, прочитаємо слова в колонках. Читаємо за мною, луною. Довжина, поділками, неточності, коротше, точністю, міліметровими. Читаємо вдруге, саджаємо зеленою ручкою. Довжина, поділками, неточності, коротше, точністю, міліметровими. Зробили глибокий вдих. Слухаю перший стовпчик.
Довжина поділками неточністю.
Молодці. Зробили ще один глибокий вдих і слухаю другий стовпчик.
Коротше точністю міліметровим.
Так, чудово.
Прочитаємо навчальну одиничку за мною пошепки. Розглянемо вимірювання довжини фізичного тіла лінійкою із сантиметровими поділками. Подивимося на малюнок. Правий край фізичного тіла перебуває між поділками дев'ять та десять. Подивимося ось тут. дев'ять, десять, а край між поділками. Але ближче до десятої поділки. Яке з цих двох значень слід обрати за довжину фізичного тіла? Зазвичай за довжину фізичного тіла беруть те значення на шкалі вимірювального приладу, яке ближче до краю фізичного тіла. Тобто в нашому випадку це десять сантиметрів. Отже, обираючи таку фізич... довжину фізичного тіла десять сантиметрів, ми припускаємося неточності, оскільки фізичне тіло насправді коротше. Якщо такий результат вимірювань нас не влаштовує, то можна виконати вимірювання з більшою точністю, але тоді доведеться скористатися міліметровими поділками на лінійці, тобто виміряти довжину в міліметрах в оцих малесеньких поділках між дев'ятьма та десятьма сантиметрами. Зрештою, довжина фізичного тіла складатиме дев'яносто сім міліметрів, або це дев'ять сантиметрів і сім міліметрів. Слід пам'ятати, що в одному сантиметрі десять міліметрів. Тобто один міліметр – це одна десята, одна з десяти частина сантиметра. Прочитайте інформацію від Знайка пошепки декілька разів, намагайтеся запам'ятати навчальні одинички. Нагадую, вони в нас виділені червоним кольором. Попрацюємо разом і розкажемо ще раз навчальні одинички. В одному сантиметрі десять міліметрів, тобто один міліметр – це одна десята частина сантиметра. Виконаємо завдання п'ять на сторіночці двадцять три. З'єднаємо лініями відповідні назви речовин. У нас є речовини метал і вода. І їхні властивості. Будь ласка, постав відео на паузу і виконай завдання.
Перевіряємо. Рідкий стан за кімнатної температури – це властивість води. Піддається куванню – це властивість металу. Без запаху – це вода. Текуча – це властивість води. Прозора – властивість води. Без смаку – властивість води. Металичний блиск – це властивість металу. І твердий стан за кімнатної температури – це властивість металу. Отже, підсумуємо властивість металів або речовин з атомною будовою. За кімнатної температури перебувають у твердому стані, піддаються куванню і мають металичний блиск. Властивості води – це речовина з молекулярною будовою. За кімнатної температури перебуває в рідкому стані, прозора, без смаку і запаху і текуча. Отже, сьогодні на уроці «Я пізнаю світ». Ми з'ясували, як виміряти довжину об'єкта або предмета, якщо його правий край опиняється між поділками лінійки, там, де в нас сантиметри. Ми з'ясували, що це можна зробити приблизно, взяти той край, до якого він знаходиться ближче, так, припустити довжину, або ж виміряти точно, і тоді нам доведеться скористатися міліметровими поділками. Ми пригадали співвідношення, скільки сантиметрів в одному метрі і яку частину метра складає сантиметр, одну соту. І ми пригадали, скільки міліметрів в сантиметрі. І з'ясували, що це одна десята частинка, тому що в одному сантиметрі десять міліметрів. Пригадали властивості речовин з атомною будовою і властивості речовин з молекулярною будовою, такі як вода і метал. Зроби для себе висновок, чого ти навчився або навчилася на цьому уроці, чого дізнався або дізналася на цьому уроці. І а я пропоную тобі також виготовити фігурку на сторінці тридцять сім тридцять вісім, яка потім знадобиться тобі для дослідження на наступному уроці. Дякую за роботу. До зустрічі!